Боксер станцював разом з Надією Дорофєєвою. Родина Усиків помпезно відсвяткували 15-річчя доньки. Запрошеними співачками були Альона Омаргалієва та Дорофєєва. Був орендований величезний зал та прикрашений в чорно-червоному стилі. Ну і Усик нарешті відповів, чому одягає різні черевики, а також почуєте чуттєве привітання Лізи від свого зіркового батька. Дивіться далі відео до кінця.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, і найкрасивіший романтичний початок.
Я її дуже люблю, вона дуже стимульнула мене по життю. Коли вона була маленька, я був на Олімпійських іграх, ми з Катєю розмовляли по відеосвязі, і вона сказала: "Папа, привези мені золото". Я був на Олімпійських іграх. Ми з Катєю спілкувалися, і я кажу, хто їй сказав це зробити, ну, сказати? Вона каже, ніхто. Вона, ну, типа, батько поїхав ну, там, на змагання, все. Золото було привезено, слава Богу, і олімпійська медаль, вона належить їй.
Happy Birthday, скоріш за все, співали. Але я сьогодні хочу запропонувати тобі дещо інше, дещо іншу пісню. Я впевнена, що ти її знаєш. Мішка, запускай. Ти ж, ну, на сцені побудеш со мною, не боїшся? А ви, будь ласка, підтримайте. Ви знаєте, що треба зараз співати? Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи турбози.
Загадай одне або мільйон, просто нікому про нього не кажи, задуй ці свічки, а ми будемо тільки раді, якщо це все станеться в моменті сьогодні, завтра або, можливо, через рік. Готова? На рахунок три зробимо? На скільки хочеш? Ти сама коли хочеш. Делай, коли хочеш. Давай, давай, давай!
Жити. Подаруємо місту. З днем народження, Лізочка!
Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє пікло, а коли летить, відійде від вікна. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє пікло. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Хочу почути вас всіх! У свого серця вона відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала знову. Навіщо люди серця своїх так пізно?
Саша, ти тут? Ти тут, а твій пояс десь в Вашингтоні.
Одне питання.
Що це таке?
Я не знаю, мої пояси всі у мене вдома.
А чий пояс подарував Зеленський Трамп?
Special пояс, мені здається, якийсь.
Гарно. Лізочку.
Я знаю, що це за пояс, я просто нікому нічого не можу сказати. І не хочу. Ми з Михаличем двіжуємо.
А все остальне таке.
Ну, тихесенько. У доні день
Залізочка.
Правда.
народження, так тихесенько поїсти, поспівати, потанцювати.
За здоров'ячка, блядь.
Так скучив за цим вообще капець. Так от.
Голо...
Втихаря тут зараз двіжку создаю ноги.
Опа!
Дивіться, черевички різні. А знаєте, що черевички різні?
А, що за фішка? То всі цікавляться дуже.
Люди цікавляться сильно-сильно. Я прочитав в інтернеті, що мені сказали, що я сильно перевзуваюся і зато у мене черевики різні. І я з ними погоджуюся. Да.
Ні, а в реалі, в чому фішка?
Слухай, ну в чому фішка з дитинства? Ноги.
Опа!
Дивіться, черевички різні. А знаєте, що черевички різні?
А, що за фішка? То всі цікавляться дуже.
Люди цікавляться сильно-сильно. Я прочитав в інтернеті, що мені сказали, що я сильно перевзуваюся і зато у мене черевики різні. І я з ними погоджуюся. Да.
Ні, а в реалі, в чому фішка?
Слухай, ну в чому фішка? З дитинства не було, ну там деколи не було взуття, і там правий був такий, а лівий такий, і вони були одного розміру, їх можна було носити. А ті щось було дуже сильно порвані вже, і їх не можна було використовувати. І носив різні, і так пішло. А вже коли трошки підріс, я можу купити собі дві пари якихось однакових черевиків різного кольору, то зараз так юзаю.
А знаєш, яке головне досягнення тебе?
Яке?
Твоя доця.
Це моє світло.
Та сьогодні
Твоє золоце.
Це моє світло.
вітанечка доці, вона така киця краси.
А я знаєш, що радий дуже, що ти, коротше, тут.
Ну я знаю, як я міг.
А не там. А не отам.
Іди сюди. Кобільков, іди сюди, що ми сфоткались.
Що треба? Бля, у тебе вишиванка така моцна.
Да, давай.
Ти знаєш, ти єдиний в вишиванці?
Да? Давай.
Ти знаєш що?
Але як гарно, але як гарно.
Кіся, давай сфоткаємо.
Якщо б я тебе...
Більше не буду плакати знов, твоє кохання, то не любов.
І той, хто не шукав заборонену любов, різнокольорова, і ніхто не вийде тут, навіть той, хто не знайшов. А ми з тобою всі залишимо, когось закенселять, хтось вижене. Моя любов віра, ставлю я тіло у віброрежим. Заховай мене ти, хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. В чому моя вина, що лишилася хотіла танцювати одна.
Така прекрасна. Мені особисто сьогодні для вас дуже приємно виступати, особливо для тебе, Ліз. З днем народження тебе ще раз. Друзі, фінальний акорд. Зараз я розумію, що, можливо, в залі є люди, які ще не народились, коли ця пісня вийшла. І що, можливо, хтось з вас, з гостей Рісне.
Або мільйон, просто нікому про нього не кажи, задуй ці свічки, а ми будемо тільки раді, якщо це все станеться в моменті. Завтра або, можливо, через рік. Готова? На рахунок три зробимо?
А можна не на три?
На сколько хочеш?
А можна все?
Ти сама коли хочеш. Делай, коли хочеш. Давай, давай!